Щиро дякую. Шановні колеги, від розуміння остеоартриту як дегенеративно-дистрофічного процесу до розуміння, що це системна хвороба, в якій залучені імунні механізми, механізми запалення, порушення функцій на молекулярному рівні, пройшло вже досить багато часу, і зараз ми розглядаємо цю хворобу як хворобу системну, яка до того ж супроводжується великою кількістю коморбідних станів. В міжнародній класифікації хвороб одинадцятого вже перегляду до групи хвороб, пов'язаних напряму із остеоартритом, відносяться, вже, вже віднесли декілька станів, які безпосередньо стосуються розвитку остеоартриту. Це і дисплазії сполучної тканини, це і е, різні види хронічного болю, які обумовлені саме остеоартритом і безпосередньо пов'язані із ним. Хронічний біль на сьогодні розглядається як окрема нозологічна форма, і він супроводжує хворих із остеоартритом, оскільки це є хронічне захворювання, яке характеризується рецидивним перебігом. І хронічний біль – це патологічний стан, який потребує окремого абсолютно лікування, який ми теж маємо враховувати при веденні пацієнтів із остеоартритом. На рівні суглобу остеоартрит – це хвороба, яка уражує всі суглобові структури. Найважливішу роль грає запалення малої інтенсивності у суглобі, яке призводить до гіпертрофії синовіальної оболонки, яка в свою чергу виробляє прозапальні медіатори, які руйнують тканини і структури суглоба. Відбувається, окрім руйнування хряща і перебудови субхондральної кістки, атрофія м'язів аж до ступеню саркопенії, що призводить до нестабільності суглобового апарату, супроводжується дисфункцією зв'язкового апарату, пошкодженням менісків і інших внутрішньосуглобових структур. І на крайніх стадіях розвитку відбувається формування анатомічних змін у вигляді остеофітозу і анкілозування, що веде до ендопротезування суглобів. Я хочу ще раз повторити, що коморбідність – це сполучення у одного хворого патологічних станів, які патогенетично пов'язані із основною хворобою. Тому ми лікуємо всі ці стани у одного хворого як стани, які пов'язані між собою. Остеоартрит – це вікзалежна хвороба, яка пов'язана з механізмами патологічного або запального старіння.
Які найчастіше коморбідні стани ми спостерігаємо при остеоартриті? По-перше, дев'яносто чотири відсотки пацієнтів із остеоартритом мають як мінімум одну коморбідну патологію, і найчастіше це метаболічний синдром або повний, або окремі його компоненти, артеріальна гіпертензія, розвиток інсулінорезистентності, цукрового діабету другого типу, підвищений серцево-судинний ризик внаслідок розвитку атеросклерозу, ішемічної хвороби серця. Це надлишкова маса тіла, ожиріння, підвищений рівень сечової кислоти в крові, про який вже сьогодні говорили, це ментальні порушення, тривожність і депресія, і підвищений гастроінтестинальний ризик, і не тільки за рахунок основної хвороби, а й за рахунок препаратів, які ми застосовуємо, в першу чергу це нестероїдні протизапальні препарати. Остеоартрит часто супроводжують стани, які також відносяться до станів, пов'язаних з пришвидшенням старіння. Це остеопороз, саркопенія. Спільні механізми старіння і ролі запалення в них наразі ще достеменно невідомі, але відомо, що запалення низької інтенсивності є одним із ключових факторів старіння і пов'язано з більшістю із цих коморбідних станів, про які ми говорили. Поширеність остеоартрозу значно вища у пацієнтів які при метаболічному синдромі, при надмірній масі тіла. Це показано в роботах професора Шуби Неоніли Михайлівни з співавторами. І експериментальні дані свідчать про те, що і цукровий діабет, і дисліпідемія, і артеріальна гіпертензія можуть бути незалежними предикторами розвитку остеоартрозу і навіть за відсутності ожиріння. Коморбідна патологія істотно порушує порушення фізичної функції пацієнтів і спричиняє вищу смертність, в першу чергу від серцево-судинних хвороб у пацієнтів із остеоартритом. На мій погляд, недостатньо оцінена роль жирової тканини при оцьому патологічному старінні або запальному старінні. В роботах показано, що запалення призводить до функціональної перебудови жирової тканини, формуються дисфункціональні гіпертрофовані адипоцити, які, які вступають у взаємодію з імунними клітинами. На слайді показано багато типів імунних клітин, і в результаті формується запальний фенотип жирової тканини. Оці адипоцити, які гіпертрофовані і дисфункціональні, продукують як локально, це особливо стосується периваскулярних, периваскулярної жирової тканини, а також системні фактори запалення, які в свою чергу порушують функцію як самої жирової тканини, а також органів мішені при остеоартриті, це суглобовий апарат. Тобто жирова тканина – це не просто навантаження на, механічне навантаження на опорні суглоби, а джерело формування системного запалення низької інтенсивності і джерело, джерело формування рецидивів, ураження опорно-рухового апарату у вигляді отих рецидивуючих синовітів, теносиновіту і атрофії м'язового апарату. Зв'язок із розвитком цукрового діабету другого типу при остеоартриті досить добре, добре відображений у роботах, як експериментальних, так і клінічних. Відомо, що підвищення концентрації глюкози призводить до змін хрящової тканини, причому збільшується кількість кінцевих продуктів гліколізу, а в свою чергу це активує синтез хондроцитами і синовіоцитами прозапальних медіаторів і змінює структуру вже субхондральної кістки. При цукровому діабеті виникають порушення з боку сполучної тканини і судинної стінки. Це порушення обміну гіалуронової кислоти, хондроїтин-сульфату, зменшення синтезу мукополісахаридів, і це вже призводить до руйнівних змін дегенеративних у хрящі суглобів. Тобто гіперглікемія викликає ад'ювантне системне запалення, що посилює остеоартрит. Крім того, гіперглікемія впливає і на нервову тканину, що призводить до нервово-м'язової недостатності, м'язової слабкості, саркопенії, і це вже призводить до дестабілізації суглоба і прогресування остеоартриту. І гіперурикемія, вже сьогодні багато про це було сказано, і теж є значна доказова база, що підвищення рівня сечової кислоти у пацієнтів із остеоартритом асоціюється з більш важким перебігом, більш частими рецидивами реактивного синовіту, як для чоловіків, так і для жінок. Це наші власні дані, це патент був отриманий ще в дві тисячі тринадцятому році, і те ж саме сьогодні вже про це говорилося. Сечова кислота у вигляді кристалів, вона відкладається не тільки у тканинах суглоба, а й у сполучній тканині, жировій тканині, по ходу судин. Тобто це свідчить про те, що остеоартрит з гіперурикемією це є системною, системною хворобою, яка має більш важкий перебіг. Ефективне лікування у пацієнтів з остеоартритом. Нема такого пацієнта, щоб щось не, не допомагало, але дійсно лікування таких пацієнтів вимагає особливої уваги і спілкування лікаря із пацієнтом, тому, тому що дійсно ці пацієнти, по-перше, це вікові пацієнти, скоріш за все, по-друге, велика кількість коморбідних станів. І всі ці коморбідні стани ми маємо враховувати, інакше пацієнт буде незадоволений. Ми розглядаємо не тільки ефективність препаратів, а й можливість безпечного застосування базисних препаратів для лікування остеоартриту у осіб із коморбідною патологією.
Схема лікування. Одночасно призначаємо препарати протизапальні, це і нестероїдні протизапальні препарати, і глюкокортикоїди тільки локально. І одночасно призначаємо препарати повільної дії для лікування остеоартриту, сісадоа, у нас хондропротектори, для того, щоб повноцінно отримати ефект. Принцип призначення протизапальної терапії якомога раніше, поки ще не сформувався, не сформувалося таке, таке порочне коло із включенням прозапальних механізмів, механізмів аутоімунного запалення. Коли ще не включились гормони і генетичні фактори, тоді ми можемо запобігти хронізації процесу і рецидивам захворювання. І ще один факт, який ми маємо враховувати для адекватного лікування остеоартриту, це те, що формується протеогліканова недостатність. За рахунок чого? Коли у суглобі рецидивує запалення, тобто рецидивує отой хронічний синовіт, не синтезуються повноцінні хондроцити. Формуються тільки хондроцити е, незрілі, а незрілі хондроцити продукують е, менш стабільні протеоглікани, які легко е, вимиваються із хряща, і тим самим хрящ не набуває своїх повноцінних властивостей для того, щоб нести навантаження. І прозапальні цитокіни, вони викликають апоптоз, загибель зрілих хондроцитів. Який з цього висновок? Що має бути адекватне пригнічення запалення у суглобі отого е, е, рецидивуючого синовіту, для того, щоб наші препарати базисні могли повноцінно спрацювати, або щоб базисний препарат мав і одночасно властивості протизапальні. Інтерлейкін перший у каскаді прозапальних медіаторів він грає ключову роль, в тому числі і при остеоартриті, при тому запаленні низької інтенсивності. Він спричиняє пошкодження хряща за допомогою каскаду прозапальних медіаторів, які він запускає, це і фактор некрозу пухлин, це інтерлейкіни шостий, сімнадцятий, і вільні радикали кисню, і металопротеази агресивні, які всі, всі мають властивості руйнувати суглобовий хрящ. Він викликає запальний процес, апоптоз хондроцитів. Крім того, активує остеокласти субхондральної кістки, що призводить до її руйнування, індукує синтез простагландинів, що зумовлює стійкий больовий синдром, той хронічний біль, про який ми говорили як окрему нозологічну форму. І крім того, він стимулює власну продукцію, що забезпечує постійне руйнування суглобового хряща. Тому його пригнічення має велику роль у лікуванні остеоартриту. І першим інгібітором інтерлейкіну першого, який розроблений саме для лікування остеоартриту, є діацереїн, який має подвійну дію. Це пригнічення синтезу і активності інтерлейкіну першого і підвищення продукції трансформуючого фактору росту бета, який і індукує проліферацію хондроцитів і стимулює продукцію колагену другого типу.
Був проведений метааналіз по дослідженням і показано, що діацереїн був ефективним в плані ліквідації больового синдрому і покращення функціонального стану у пацієнтів із остеоартритом. В рекомендаціях О Р С показано достовірну користь діацереїну щодо зниження больового синдрому, покращення функціонального статусу хворих на остеоартрит. І було зроблено висновок про те, що діацереїн є більш безпечною альтернативою нестероїдним протизапальним препаратам, оскільки в нього менше побічних дій. Із найчастіших побічних ефектів спостерігалася діарея, що у осіб більш похилого віку із закрепами може бути навіть корисним. Вітчизняний препарат флексерин, Київський вітамінний завод, розроблений за стандартами і виробляється за стандартами G M P, відповідає оригінальному препарату діацереїну, випускається в капсулах по п'ятдесят міліграм. Схема лікування протягом перших двох-чотирьох тижнів призначають по п'ятдесят міліграм, це одна капсула після прийому їжі на ніч. І з другого-четвертого тижня при умові задовільної переносимості дозу препарату можна збільшувати до ста міліграм на добу у два прийоми. І як для всіх препаратів хондропротекторного ряду, а це не тільки хондроїтин сульфат, глюкозамін сульфат, а й препарати, які мають патогенетичний вплив на розвиток остеоартриту. Принцип є те, що ми призначаємо ці препарати на протязі тривалого періоду, бажано не менш ніж шість місяців. Вітчизняні дані, це дані теж про професора Шубина Ніли Михайлівни, проведені роботи на кафедрі терапії ревматології Національного університету охорони здоров'я. І було показано, що діацереїн здатний впливати на проанаболічні цитокіни, серед них інсулін, інсулін-подібний фактор росту. І показано, що за рахунок цього впливу глюкоза у крові пацієнтів із остеоартритом із супутньою інсулінорезистентністю або цукровим діабетом другого типу, рівень глюкози в крові статистично достовірно знижувався. І крім того, із групи дослідження показано, що більше ніж шістдесят відсотків обстежених пацієнтів із остеоартритом мали гіперурикемію, яка спричиняла більш важкий перебіг остеоартриту. І на представлених на слайді даних було показано, що діацереїн позитивно впливав і на показники суглобового синдрому, і крім того, знижував рівні сечової кислоти в крові, вірогідно, а, а також дійсно підтвердив те, що він блокує інтерлейкін перший, який достовірно знижувався, а, а також е, паралельно, паралельно з цим підвищувався рівень інсулінподібного фактору росту.
А автори цього дослідження роблять висновок, що застосування діацереїну призводить до зниження рівня сечової кислоти і більше, і у зв'язку з чим діацереїн може бути препаратом вибору у пацієнтів із гіперурикемією, а враховуючи зниження рівня глюкози крові, доцільно його застосування при комбінації остеоартриту із цукровим діабетом другого типу. Ще раз е, хочу підкреслити, що дійсно при лікуванні пацієнтів із остеоартритом і коморбідними станами прийнятний тільки пацієнт-орієнтований підхід, а лікування остеоартриту як нозологічної форми, тобто лікування одного там чи декількох суглобів, суглобів, залучених у процес, він буде неефективним. І, звичайно, враховуючи наявність коморбідних станів, враховуючи наявність хронічного больового синдрому, а тим більше психологічні умови, в яких ми зараз всі з вами знаходимося, ми маємо вести всіх пацієнтів як пацієнтів із психосоціальною коморбідністю і приділяти достатньо часу пацієнта, і пояснювати важливу для пацієнта медичну інформацію, і узагальнювати результати так, щоб пацієнту було зрозуміло мету лікування, щоб була налаштованість на тривале лікування і те, що базисні препарати для лікування остеоартриту не подіють одномоментно, а лікуватися треба тривалий час. І за необхідністю, звичайно, ми маємо пацієнту рекомендувати консультацію психотерапевта або психіатра за показаннями. Це абсолютно нормально. Щиро дякую за увагу. Слава Україні!